Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми перебралися трошечки попаяти. Значить, звернулись до мене люди, принесли отакі ось навушнички. Отакі гарненькі. В общем, з діагнозом не працюють, не заряджаються. Ну, та зрозуміло, там он пін один завернутий, загнутий у розйомі. Таке собі задоволення, скажімо так. <clears throat> Ну, я так вигорнув свої запаси. Значить, знайшов я ось один розйомчик такий і ось другий. Вони абсолютно нові. Скажімо так, оці два, якісь із них виберемо, бо їх сто п'ятсот тисяч видів, і який саме сюди підійде, ну, тільки вартує думати, гадати. Ну, я думаю, що один із цих підійде. Значить, воно тут наскільки все дрібне, наскільки специфічне, що треба буде отут оце розпаяти, одягнути, купа дротиків, всяких пімпочок. Але що мене саме дужче пугає, це те, що з іншої сторони, зараз спробую так показати. О, бачите, тут ось є кварцевий резонатор, щоб ми його не відпаяли, коли гріли. І тут є отакий ось хитрий процесор. От треба його якось відпаяти так, щоб не відпаялося все інше. Ну та нічого, зараз спробуємо. Вийде, вийде, не вийде, значить, ну, не судьба. Але я думаю, що все в нас вийде. В общем, я починаю, буде десь якийсь нюанс, момент. Включаюсь і показую. Так, ось бачите, все <clears throat> відпаяно, ось цей розйомчик старий. Тут все вже опльоточкою зачищено. Зараз трошки мийнем все це діло. Наносимо сюди такий легкоплавкий припой і будемо пробувати паяти. Не знаю, або може спробую паяльну пасту нанести. І будемо паяти. В общем, працюємо. Так, все, пересадка вдала, протез прижився. Це несправне, це справне. І один, що в нас про запасик є. От якось так. Тому тепер треба все це діло зібрати докупи і перевірити, як воно у нас працює.
Так, любі друзі та гості канала, значить, як можете бачити, да, підключена зарядочка. Отак от. Все, красний лямпік у нас світе, зарядка йде. Розйомчик тугенький, зайшло доволі таки тугенько. Ну, я думаю, він послугує ще вірою і правдою довго. В общем, все, роблю остаточну зборочку і далі подивимось, включимо, вже як воно буде все в зборі, протестуємо ще раз. Ну, в общем, в зібраному вигляді це виглядає отак. Лямпік он там, он, бачите, червонястий світиться, так що все заряджається. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Робимо так і далі буде.